Привіт! Якщо ти зараз за кордоном і борешся зі стресом через аліменти, знай, ти не один. Давай порівняємо. До того, як ти звернувся до адвоката, ти, напевно, відчувала безвихідь. Витрачаєш час на безкінечні запитання, не знаєш, з чого почати, і переживаєш, що не зможеш отримати свої аліменти. Але після того, як я візьмуся за твою справу, усе зміниться. Я допоможу тобі з усіма юридичними нюансами, щоб ти змогла спокійно жити, знаючи, що твої права захищені. Я знаю, як важливо отримати фінансову підтримку, особливо коли ти за кордоном. Я представляю тебе у суді чи виконавчій службі, щоб кожен крок був простим і зрозумілим. Не чекай, поки все стане ще складніше. Почни процес стягнення аліментів сьогодні. Напиши мені, зателефонуй або залиш коментар під цим відео. І не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Ти заслуговуєш на спокій і фінансову стабільність.